Матуся навчила пісню співати, у полі ранкову зустрічати зорю. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Матуся навчила людей шанувати і вірно любити країну свою. Там червона калина, мов святий оберіг, дешева стежина приведе на поріг. Там матуся співала колискові пісні, на добро дарувала вишиванку мені. Матуся навчила добро пам'ятати, та віру кохати у ріднім краю. Матуся навчила у мові не знати і вірно любити країну свою. Матуся навчила у
З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів. Минав океани, ліси і моря, вдивляючись крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це, гніздочко моє, Україна моя. Дітки мої, а хто мені може сказати, як ви розумієте слово батьківщина?
Софійка Іллянко.
За віконцем калина, тиха казка бабусі, ніжна пісня матусі, сині руки у тата.
Молодець.
Між полями хата, під водою криниця, і степами пшениця, серед лелека і діброва далека.
Молодці.
Так, все це є батьківщина. А зараз наші діти заспівають нам пісеньку «Божа мати». Стали. Хто ви нас за Софійкою?
Йде. Пішла.
Щасливі ми і пишаємось тим, що народилися і живемо на багатій, чудовій, мальовничій землі, у нашій славній Україні. Тут жили наші прадіди, діди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І де б ми не були, скрізь відчуваємо поклик рідної землі, хвилюємося до сліз, зачувши рідне слово.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українка в мами я. Українка називаюсь, тою назвою пишаюсь.
Ми вже добре проти знаємо, що звемося українців, нитки вплети маємо. Тато, мама, брат, сестричка і всі інші члени роду. Всі належать до одного українського народу.
Молодці!
Між берегами і вічності клекоче час, рокоче дня, нового світла повінь. Живуть, Тарасе любий, поміж нас, і голос твій, і пензель твій, і голос.
Воно налите невгасимим яр вогнем, навічно коване дзвінкої криниці. Воно ще яскравіше з кожним днем в серцях у наших буде променити.
Тече вода з-під явора яром на долину, пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явор молодіє, а кругом її верболози і лози зеленіють. Тече вода із за гаю та попід горою, хочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало, вийшли з хати батько мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм садом звати.
Вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лиш широкий, марно зеленіє, руга поле, як те море, широке синіє, що покине, була б не любила, якби знала, що загине, була
Не пустила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила, бігла за водою.
Ой, піду я собі плаєм аж на гороньку круту, квіточок там назбираю і віночок заплету, із рум'янку й материнки, із зеленого барвінку, ще й сонця промінці заплету я в квітиці. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Моя пісенька озветься у долині, у гаю, у прозорому джерельці забринить у кришталю. Одягну я свій віночок і загляну у струмочок, і люстеречко ясне пісню поведе мене. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіваю в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок. Сонячний Віночок, зоряний віночок, а ще файна коломийка заплете таночок, а ще заспіває в сонячнім розмаї, на усі Карпати гори красний співаночок.
Українська дітвора, хлопці і дівчата, хоч слабкі у вас ще ручки, та душа завзята, бо козацького ви роду, справжніх предків діти. І в садочку ми вчимося рідний край любити.
А ще у нашому садочку вчать любити і пам'ятати наші українські традиції, знати наші традиційні страви, ігри, танці та пісні. І зараз ми перевіримо, що знають наші маленькі українці про це. Так, зараз ми з вами пограємо, діточки, у гру. Вставайте, хлопчики.
Так, стають у нас хлопчики напроти дівчаток. Ми беремо дівчаток, беремо Софійку, Настю, Мартусю і Софійку.
Ходи, Ілля. Так, дівчатка, наші хлопчики вже готові.
Так, наші дівчатка вже готові показати свої таланти. І першою буде показувати свій талант нас Софійка. Ми подивимося, які наші хлопці чи знають наші справи.
Виходь, Софійка. Показуй, Софійка, що ти вмієш. Молодець, правильно, Ілля.
Молодець. А тепер ще Настя нам покаже, який вона має талант і чим вона захоплюється.
Виходь, Настя, показуй, хлопці. Що вона робить? Правильно, Артур.
Молодець. Також наша Софійка, ще одна, покаже, що вона добре вміє і що вона собі буде в майбутньому житті собі робити.
Виходь, Софійка, показуй.
Чисто їду.
Що вона робить? А ну скажи. А ну скажи Вишиває, так.
Молодець. А тепер ще нам Мартуся покаже теж свій талант.
Виходь, Мартуся, на середину. Показуй хлопчикам, що ти. Що вона робить?
І
Так, молодці.
Молодці.
А тепер наші хлопчики покажуть, що вони вміють. Показуй, виходь, Ромчик, показуй, що ти вмієш робити. О, що наш козак робить? Шаблю б'ється, молодець, вставай тут. Тепер Артурчик покаже, що він вміє робити. Що він робить? Молодець, так. А тепер Ілля покаже. Виходь, Ілля. Що Ілля робить?
Косить траву.
Так, наш козачок косить траву. Давай тепер ти, Дениску, показуй. Що, о, що він таке робить? Так, танцює гопачок.
Молодці, бачу, знаєте, як живуть і що люблять у нас на Україні. Але ще нашим козакам потрібно пройти одне випробування, щоб показати свою козацьку силу і хоробрість. З давніх давен вони були захисниками і завжди допомагали тим, хто потрапив у біду. Ось наші дівчатка теж потрапили у біду. Їм потрібно пройти через стрімку річку, і вони бояться самі переходити. Тож допоможіть маленьким україночкам перейти по місточку. Хто швидше, найбезпечніше, найбільшу кількість дівчат переведе через місточок, той буде найхоробрішим козаком на світі.
Ходіть же, браття козачата, з біди дівчат виручати.
Виходь, Настя. Бери її гарно за ручку.
Ох, і спритні ж ви, козачата, і з завданням впорались завзято.
Господь благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліна стати і не схилити голови для неба, сонця і трави, благослови в розгублену годину мою страшенну неньку Прошу, Господь, благослови. Дай нам, Боже, від зради і суєти, для нащадків наш край рідний зберегти, зберегти Україну від днів лихих, і вона обігріє дітей своїх. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави, і благодатним світлом нас осяй, справу любов'ю вічну справу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови мою країну рідну неньку мати, хто захотів навік з коліну стати і не схилити голови, благослови їй путь до слави, і благодатним світлом нас осяй, справу любов'ю вічну справу, благослови мій рідний край. Прошу тебе, Господь, благослови.
Біла паляничка, це вам не більничка, де немає хліба, там нема обіда, де хороший пекар, не потрібен Літа, кожен день як свято, і пісень багато.
Добрі люди в Україну, завітайте у гостину, всі запрошуємо до столу. Добрий день і в добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як водиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця серед столу, як водиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд.
Де працює пекар, там і взимку спека, у містах і селах дітлахи веселі, в них румяні лиця, наче паляниця.
Ожила
У всьому, хліб у кожнім домі.
Добрі люди в Україну, завітайте у гостину, всі запрошуємо до столу. Добрий день і в добрий час, а духмяна паляниця серед столу, як водиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця серед столу, як водиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд. Столу, як водиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд. А духмяна паляниця серед столу, як водиться, на квітчастім рушничкові, щоби все було гаразд, щоби все було гаразд.
Над моєю країною день новий починається, сонце ніжно і лагідно лє проміння своє, і з надією світлою в синю далеч вдивляюсь я, вірю я, що за обрієм щастя всіх і моє, як весни ручаї, всі ми діти твої. Україно, ти ж навіки єдина, єдина ненька для нас, наче світло зорю, вірим долю твою. Україно, вірим, прийде твій зоряний час, вірим, прийде твій зоряний час. Над моєю країною небо чисте і зоряне, хай ніколи не хмариться твоє небі чоло, плодородна нивонька, та що з осені зорана, навесні хай покриється подарунок село, як весни ручаї, всі ми діти твої. Україно, ти ж навіки єдина, єдина ненька для нас, наче світло зорю, вірим долю твою. Україно, вірим, прийде твій зоряний час, вірим, прийде твій зоряний час. Над моєю країною день новий починається, сонце ніжно і лагідно лє проміння своє, із небесної далечі матір Божа всміхається, і для віри несхитної нам натхнення дає, як весни ручаї, всі ми діти твої. Україно, ти ж навіки єдина, єдина ненька для нас, наче світло Україно, миром плине твій зоряний час, миром плине твій зоряний час.